Таке для тебе от ця медитація на гроші, карта бажань і взагалі от це езотеричне начало?
Ну, в цього є, безумовно, така складова тонкого плану, яку я б зараз і не підіймала, а сказала такими от реально земними словами, що це насправді дуже класні коучингові інструменти, які допомагають тримати фокус на своїх бажаннях. Тобто це такий певний елемент мотивації. Коли ти, наприклад, працюєш зі своєю картою бажань, от там у тебе вже оце твоє життя мрії, все, ти наліпила вже на новий місяць, чи на молодик. І цього мало.
І ждеш молодика.
<laughs> Наступного. Ну, цього мало, будемо відвертими. Якщо ти працюєш з цим, якщо ти щодня починаєш ранок з того, що ти відкриваєш, або перед сном, так, відкриваєш, дивишся, надихаєшся, стараєшся відчути вже це життя, так, емоційно відчути. Це пробуджує в тобі бажання щось робити тут і зараз для того, щоб опинитися в тій картинці. От в оцих всіх інструментів у них є дуже така земна складова, тверда, яка, по суті, підходить і чоловікам, і жінкам, які, ну, теж скептично з пересторогою до цього ставляться. Але якщо, звісно, ми відкриємо <laughs> цю скриньку Пандори і будемо обговорювати весь цей тонкий план про те, що, ну, де думка, там і енергія. Всі чули цю фразу, але і всі з нею погоджуються. В цьому прикол. Але мало хто реально прикладає зусилля дисципліновано, щоб працювати з тим, куди ти віддаєш свою енергію, що ти з нею робиш, або так само там ще десь причина багатства, там, що посієш, те й пожнеш. Ну, всі з цим погоджуються.